Гуморески Грицька Бойка як невдаха виступав. От я вчора виступав, ви почули, як співав. Хоч немає слуху, я горлав щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Голос мій почули всі, а скінчив, що сталось. З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене схопили, аж на вулицю несли, а вже й там набили. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка питав. Тимко йому відказує, та я ж купав кота, а я от не подряпаний, хоч теж свого купав. Еге, ти ж не викручував і не сушив його. Сусідка знає. Де ти айстру взяв таку? У сусідки в квітнику. А сусідка зна про це? Зна, бо гналася з дубцем.